Задача <clears throat> 19.14. Тіло підкидають вгору зі швидкістю 20 метрів на секунду. Через який час воно опиниться на висоті 15 метрів. І так, начальна швидкість 20, висота 15 метрів. Ось як визначається шлях, який проходить тіло за такою формулою. Є початкова швидкість, є прискорення. В нашому випадку це висота L, це H, а прискорення це G. Беремо його 10 і воно від'ємне. Чого воно від'ємне? Тому що ми кидаємо тіло вгору, а прискорення діє в протилежному напрямку. Тому ми беремо його G рівняється 10 приблизно. А формула буде виглядати ось так для розрахунку. V0 T мінус G T квадрат на 2. У нас всі дані є. H є, V0 є, G є. Треба вирішити це рівняння відносно T. Підставляємо наші дані 15, 20, 10. Помножили на 2, перенесли туди-сюди і отримали ось таке квадратне рівняння. Поділили на 10 і ще проще t квадрат мінус 4t плюс t. А тепер корені цього рівняння. Перший корінь буде 1 одиниця, другий корінь буде 3. Як знайти ці корені, ви знаєте з математики. Що у нас виходить? 2 часа. 1 секунда і 3 секунди. Як це проходить? Ось так. Тіло летить вверх. За першу секунду набирає 15 метрів. Потім розвертається, падає вниз і знову перетинає 15 метрів, але вже на третій секунді свого руху. Задача 19.19. У скільки разів зменшилась сила притягання космонавта до Землі, коли космічний корабль піднявся на висоту, що дорівнює 2 радіусам Землі? І так, висота над Землею 2 радіуси Землі. <clears throat> Є одна сила тяжіння, є друга сила тяжіння. Треба їх зрівняти. Ну, сила тяжіння МЖ Оцю формулу G на дві маси на квадрат радіуса між цими тілами ви знаєте, коли вивчали цю тему. У нас маса Землі незмінна, маса космонавта незмінна, G незмінне велике, коефіцієнт. А оце відстань між космонавтом і Землею. Коли він на Землі стоїть, то R1 рівняється R Землі. А коли піднявся ще на два радіуси Землі, то R2 стане 3R Землі. Зрозуміло. От ми бачимо Землю, бачите? От сюди один радіус. І ще піднімаємося. Раз, два. І тоді оця відстань буде 3R. Бачимо. Раз, два, три. Питань нема. Остається замість R підставити R Землі в квадраті, а тут 3R Землі і все це в квадраті. Усе це скорочується в одно і те же. Це перевертається. Знаменник. Тройка стає дев'яткою в квадраті. І таким чином наша сила притягання зменшилась в 9 разів. Задача 19.27. Хлопчик кидає м'яч горизонтально з вікна на висоті 45 метрів. Аж 45. Швидкостю горизонтальна швидкість 10 метрів в секунду. Скільки часу він летітиме і на яку відстань він впаде? Проводимо дві вісі. Вісь Х і вісь Y. Y, бачите, ми розвертаємо вниз. Для чого? То, що м'яч буде падати сюди, щоб нам не працювати з від'ємними величинами. Тому по Y, а швидкість ми розділимо на дві. <clears throat> Одна швидкість буде по X, Vx, а друга швидкість по Y, Vy. Це векторні величини. А любу векторну величину можна розділити на дві ортогональних составляючих. Бачите?
І так, у нас Vx по горизонталі буде V0 45 метрів, а тут сюди його ніхто не кидав, його вертикальна нульова швидкість равна нулю. Тож він падає вниз за свободним падінням. І так, Y буде рівнятися GT квадрат на 2. Нульова швидкість була начальна. І він просто падає і заодно летить горизонтально. Розглянемо, як він падає вниз. Тобто H буде рівнятися GT квадрат на 2. Звідсіля T, корінь квадратний із H2 на G. Підставляємо значення. 2 на 45 на 10, 90 на 10, 9, корінь із 9, 3 секунди. 3 секунди він падає вниз. А заодно його штовхнули, він і цю швидкість ми не враховуємо. То, що там вітер міняє його, він летить горизонтально з незмінною швидкістю. Тому оце довжина, куди він впаде, і буде рівнятися V горизонтальна або Vx помножити на T. 10 множимо на 3, маємо 30 метрів.